Рухаюсь далі каньйоном річки. Ну, поки що умовно назову його водоспадна. Хоча, певно, ця річушка має певну якусь назву. Кажуть, тече вона в Бухтівець, <laughs> якщо я не помиляюсь. Так. Можу нарватися ще на один якийсь водоспад, який прийдеться обходити по якимось схилам. Бо лізти, звісно, по замерзшим скалам я не буду. В таких випадках головне берегти суглоби. Маю на увазі при такому рухі, русі. Бачите на мою ножку. Захищена трошки. На сраці можна їхати, але коліна треба берегти. Причина, що я їхав на сраці по цих мокрих схилах, щоб не нагружати коліна. Коліна і також голіностоп. Треба берегти, але коліна більше, бо воно вже не відновляється фактично при травмах. Голіностоп заживає, має досвід. Ну, певно, я не дуже довго так буду йти, до темноти кудись вийду, тому що, ну, наскільки я знаю карту, річка Бухтівець, здається, кілометрів дванадцять. А це притока Бухтівця, це може бути, я не думаю, що це більше п'яти кілометрів довжина цієї річушки. Але річка дуже чудова, мені сподобався цей каньйонінг. Треба ходити тут більше. Тут це не остання така річка. Так, зараз маю стати все листя, щоб вони не провалилися. Е, бо тут багато такого типу річок, які утворюють каньйони. Маю на увазі в районі Маняві, Маняви і Пасічні. Завдяки, що тут є виходи скал, що небагато. Тут так, треба дуже обережно, бо вже є трохи лідок. Е, тут дуже холодно, але вверху, як ви бачите, світить сонечко. Тільки туди треба якось вийти. Е, листя, яке ви бачите під ногами, це буки. Вони сюди поступово скатуються, тому що дуже круті схили. Росте папоротник, купа гнилих дров, все сюди паде, потрохи спускається. Небезпека в таких листях, де коли ступаєш, там може бути води пів метра під ними. Можна залити в черевик собі. А це не варто зараз, бо холодно. Ну, як бачите, тут каньйон стає трошки Каньйон стає трошки вужче. Ой, вибачте, ширше. Пахне тим, що я надіюсь, скоро вже вийду на головну річку. А саме на Бухтівець. Далі каміння, буки. Але схили вже не такі. Але все одно навіть по такому схилу спускатися по мокрим листям. От вам мікроводоспад. Дуже обережно треба ступати.